Фармадол. Забудь про головний біль.
Наш кореспондент Саша Ковальов, він вже е, на місці. Але перед цим я хочу сказати, де він. Корм для тварин в обмін на пластик. У Києві відновили роботу «Япомога_боксів». Це е, спеціальні автомати, які обмінюють пластикові пляшки на їжу для е, безпритульних собачок. Перше встановили їх київські стартапери ще декілька років тому, і ми про них розповідали. Е, З того часу конструкція постійно вдосконалювалась та е, збільшували саме кількість цих апаратів. З початку повномасштабної війни зрозуміло, що проект поставили на паузу, проте після перерви автомати знову працюють. Але зараз біля них Саша Ковальов, і він більш детально, звичайно, нам має розказати, а ще й показати. Привіт ще раз.
Вітаю, друзі! Що ж, реально класна новина для тих, хто хотів почати сортувати сміття або сортує сміття, і, власне, одночасно для тих, хто хоче допомагати тваринам. У Києві відновили роботу «Япомога_бокси». Власне, це такі автомати, які обмінюють ось такі звичайні використані пластикові пляшки на корм для тварин. Проте є і оновлені версії цих автоматів. Ну, от, власне, такі, як ви бачите зараз, він обмінює ось такі пляшки на е, гроші. Це тридцять копійок, які е, в майбутньому будуть, е, передадуть, власне, е, для допомоги е, людям похилого віку, дітям або ж тваринам, як це було і раніше. Все працює дуже просто і можна здогадатись інтуїтивно. Вас, вам відразу нагадують ось ці дуже прості правила гри. Е, Пляшки приймаються лише розміром до двох літрів у скрученому вигляді. Власне, у нас така вже є. Ми її кидаємо в ось цей отвір і слідкуємо уважно от за екраном. Власне, тут вам нагадую, що е, ви зробили тридцять копійок і, власне, ви можете обрати, кому саме їх передати. Ну, от ми так, як е, все ж таки про турботу про тварин говорили, власне, відправляємо ці тридцять копійок їм, і от така анімація е, у нас на екрані. Ну, все працює дуже просто, розібратися можуть і діти, а детальніше про ось ці відновлені автомати поговоримо із е, Руфатом, він біля мене. Вітаю! Що ж, я радий, що знову зустрілися.
Добрий ранок.
Вже говорили про ось ці автомати у нас в ефірі. Власне, не працювали від початку війни. Чим займалися? Чи була можливість допомагати тваринам?
Звичайно, з початком повномасштабної війни в Україні ми почали допомагати тваринам, але шукали можливості отримати гуманітарну допомогу, та вже чотири гуманітарні допомоги ми привезли та роздали волонтерам.
З початком війни ми, так і, як і більшість людей, зіткнулися з, з проблемами та почали шукати варіанти, як їх можна вирішити. Зараз, як ви бачите, раніше до війни ця пляшка коштувала п'ять копійок, які йшли на благодійність. Зараз ця пляшка коштує тридцять копійок завдяки нашим партнерам, які за замовчуванням десять копійок йдуть на З С У і десять копійок йдуть на відновлення України по програмі президента Юнайтед двадцять чотири.
Власне, як багато пластику може зібрати ось такий автомат, наприклад, за місяць, і скільки це, якщо конвертувати у гроші?
Ну, так як це пілотний проєкт і він стоїть як майже місяць, ми вже зібрали десь тисяча, тисяча сто тридцять чотири пляшок, це десь сорок кілограм за місяць. І як ви бачите, то ми заробили десь триста, триста тридцять дев'ять гривень, ну триста сорок гривень.
Угу.
Тобто за місяць один бокс приносить десь триста сорок гривень.
Тобто кияни користуються, так, розуміють, як працює і для чого ці автомати зараз з'явилися в Києві. До речі, як багато їх, от чи буде кількість їхня збільшуватись, можливо, десь в Україні також почнуть з'являтися?
Вони вже є в Україні, стоять у Хмельницькій області, в городі, в місті Волочиськ, в Черкасах, і ще, ще п'ятнадцять боксів стоять у Києві. Зараз працюють лише дванадцять боксів, але ми розвиваємося і буде більше, краще.
Дякую. От Руфат Раїмов щойно розповів, як працює ось такий Япомога_бокс. Друзі, якщо біля вашого будинку є такий, користуйтеся ним, долучайтеся до благодійної справи. Тим паче, це все дуже і дуже просто. Інструкція у вас вже є. Колеги.
Саша, дякуємо тобі дуже за таку новину і за можливість так правильно сортувати, сортувати таке побутове, побутове сміття, якого насправді дуже багато.
Робити добро. Хочеться вірити, що таких апаратів буде з'являтися набагато більше, і ще хочеться більше вірити в те, що люди будуть не викидати просто на смітник, а так збирати, збирати, потім оп, прийшли, поздавали і добру справу зробили.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.